Слава Україні! Розпочалася шістсот тридцять третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Минулої доби російські окупанти завдали авіаційного удару по Україні, застосувавши БпЛА типу «Шахед». Протиповітряною обороною знищено дев'ять ударних БпЛА. У ніч на вісімнадцяте листопада загарбники знову атакували нашу державу ударними дронами. Українські захисники знищили двадцять дев'ять з тридцяти восьми ворожих шахедів. Протягом минулої доби відбулося шістдесят сім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав один ракетний та тридцять сім авіаційних ударів, здійснив сорок один обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали Куп'янськ Харківської області, Побєда, Новомихайлівка, Водяне, Урожайне Донецької області, Новоданилівка Запорізької області, Тягинка Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності СУВ Північ на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ОСУВ Хортиця на Куп'янському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Синьківки, Петропавлівки та Іванівки Харківської області, де наші захисники відбили чотири атаки. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії північніше Серебрянки Донецької області. На Бахмутському напрямку наші захисники відбили одинадцять атак окупантів в районах Васюківки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. В свою чергу Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності ОСУВ Таврія на Авдіївському напрямку противник не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону та завдають загарбникам значних втрат. Безуспішними були наступальні дії окупантів біля Кераміка, східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та південніше Тоненького Донецької області. Тут сили оборони відбили двадцять три атаки. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де українські воїни відбили двадцять одну атаку. На Шахтарському напрямку ворог вів штурмові дії південніше Водяного Донецької області. Успіху не мав.
На Запорізькому напрямку противник вів безуспішні штурмові дії неподалік Роботино та західніше Вербово Запорізької області, де нашими захисниками відбито три атаки. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. В зоні відповідальності ЗСУ Одеса на Херсонському напрямку українські воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах противника. Підрозділи морської піхоти разом з іншими складовими сил оборони надалі утримують позиції на лівобережжі Дніпра, де минулої доби відбили дванадцять атак ворога. Наші захисники закріплюються на зайнятих рубежах та завдають вогневого ураження окупантам. Протягом доби авіація Сил оборони завдала десять ударів по районах зосередження особового складу та два по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили три райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, шість артилерійських засобів, засіб протиповітряної оборони, пункт управління та склад боєприпасів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали шістсот двадцять окупантів, сім танків, дев'ять бойових броньованих машин, чотирнадцять артилерійських систем, одна ер ес зе ве, один засіб пе пе о, сімнадцять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, чотирнадцять автомобілів та чотири одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!